Всім привіт! Це построзбір матчів вівторка, середи та четверга. Перед початком відео хочу подякувати усім, хто підписався на канал та ставить лайки. Велике вам дякую. Так, щодо вівторка, я розглядав нічию в цьому матчі РЕАЛ Мадрид Ман Сіті. Ви можете в цьому сторіс, точніше шорті, подивитись, чому я так розглядав, але в принципі, ну, я був правий, я вважаю на сто процентів, тому що сили команд були, були рівними. Далі. Так, це не тут. Я розглядав тотал більше одного Арсенала в першому таймі. Також, ну, якби все чітко з, з, з мого боку. Арсенал в першому таймі, ну, створив, в принципі, досить багато моментів, міг забити і два, але один так само добре. Тут я розглядав тотал більше одного на Атлетіко, якщо Боруссія Дортмунд заб'є, але цього не сталося. Ну, в принципі, якби це сталося, то Атлетіко забив би два гола, на мою думку, тому що він це і так зробив навіть без, без умови голу Борусії Дортмунд. А тут така сама історія. Я розглядав тотал більше одного на П С Ж при, при умові, якщо заб'є Барселона. Тут така ситуація склала. І П С Ж буквально там за п'ять хвилин заробив мені, мені, мені гроші. Тому що, ну, я ставив, скажімо так, п'ятдесят процентів від своєї основної суми ставки. Е, ну, опять же, по ті, по тій причині, що Едуард Чернишов у своєму паблику Ед Вайбет виклав пост, ну, з, скажімо так, із цією ставкою. Ну, я з ним був повністю согласний, я це зробив і заробив гроші доволі швидко, тому тут також усе чітко. Далі, щодо чемпіоншипу, я ще розглядав, зараз, зараз, у вівторок був чемпіоншип. Чемпіоншип, Чемпіоншип, Чемпіоншип. Е, я розглядав тотал більше одного на Норвіч. Опять же, так само все чітко. Ну, тобто ставка абсолютно правильна. Е, тут е, ще, ще можна було розглядати тотал більше одного на Престон. Е, по тій причині, що Едуард Чернишов також виклав у своєму паблику пост про те, що клієнт із закритої групи цю ставку розробив. Я, на жаль, ну, якби цього не замітив у своєму розборі, але якщо подумати, на основі чого е, таке парі було заключене, то саме перше, що кидається в очі, це те, що е, Престон не забиває вже у двох матч матчах поспіль. А ну, для чемпіоншипу це багато. Тобто, і в принципі, ця команда з мотивацією, вона е, грає вдома. А в тих матчах вона грала на виїзді, чи ж? А, кстати, да. В тих матчах вона грала на виїзді, грає проти Хаддерсфілда, проти, ну, команди з дуже поганою обороною. Тому, в принципі, да, тут я так подумав, логіку я зрозумів. Престон цілий матч атакував. Е, так, добре. І щодо матчів четверга, чому я не роз, ну, не робив розбір на, на Лігу Європи, Лігу конференцій, та по тій простій причині, що, наприклад, взяти матч там Ліверпуль-Мілан. Опять же, в Лізі чемпіонів от, був матч П С Ж Барселона, ну якби все, усе було чітко. Тобто Барса забила, П С Ж відповів. А тут ні Мілан не відповів, ні, ні Ліверпуль. Е, тобто, ну, якби в Лігі Європи мотивація взагалі в команді якась непонятна. Так само, чому Мілан не забив Ромі, так само странно, в принципі, come on. Типа, в Мілана хороша атака. Ну, та, та я думаю, що просто по причині без мотивації. Тому що в, в Роми вона просто більша, а Мілан собі і так гарантував Лігу чемпіонів. І також, що саме обідно, що не забив Ліверпуль, тому що я ставив то, то більше одного на цей матч. Так само Едуард Чернишов у всьому безплатному паблику цю ставку давав. Я поставив і в принципі зря, тому що, ну, як ви бачите, вона не пройшла. Тому якби це все доказує те, що краще у четвер відпочити, ніж ставити на цю Лігу Європи і Лігу конференцій. Отак.